Насправді алкоголь грає дуже активну роль в сексі. Ця роль називається «мені пофіг, що я відчуваю, мені пофіг, як ти виглядаєш, я хочу їбатись». От і все. Більше нічого алкоголь не робить взагалі. Тобто він е, стирає межу, котра є для вас допустимою. Він може стерти межу з вашими табу. Чому є оця історія, що якщо ти хочеш, щоб дівчина тобі дала, треба її набухати. Да? Тобто ця вся історія про стерті межі, про стерті кордони. Те, чого в нормальному сексі з нормальними людьми не повинно відбуватися. Під час е, алкогольного сп'яніння ми не можемо контролювати себе, ми не можемо безпосередньо а, контролювати наші кордони. Ми розслаблені, і нам здається, що все суперлегко йде, що ми можемо взагалі зараз робити все, що завгодно. Насправді ні. Ваша психіка розслабляється, нервова система розслабляється. Однак, що відбувається з тілом? Тіло залишається тим самим. І тіло все одно приймає цю травму, котра може відбутися під час такого сексу.